Напередодні Дня міста у Бердичеві відбудеться дев'ятий турнір з боксу за сприяння братів Кличків. У спортивному клубі «Крос» підготовка до свята шкіряної рукавички вже почалася. Досягнення вихованців Олега Сікорського широко відомі не тільки у межах України, але й за кордоном. У переможних виступах на ринзі славу для свого міста не раз здобував Іван Кабанчук. Він є переможцем першості області з боксу та дипломантом всеукраїнського та міжнародного турнірів серед кадетів, а також призером міжнародного турніру «Сузір'я героїв». Щодня відшліфовується майстерність вихованців клубу Єгора Богдана, Валерія Бирюка, Олександра Кушніра, Айка Аветісяна. А ще у кросі тренується дівчина. Катерина Базилевська стала призеркою восьмого чемпіонату України та Кубку України з боксу серед жінок у своїй ваговій категорії. З успішними виступами на змаганнях юних спортсменів привітали члени боксерської федерації Бердичева на чолі з міським головою та президентом федерації Василем Мазуром. За його словами, навіть якщо у майбутньому кросівці і не стануть видатними майстрами боксу, вони завжди зможуть відстояти свою честь та гідність.
Цей вид спорту, він провіряє людину, перевіряє людину саме в екстремальній ситуації, а саме тоді проявляється людина і характер, і людські якості, на що вона здатна. Тому хотілося, щоб ці дітки, які сьогодні займаються цим видом спорту, щоб вони, по-перше, закалили свій, не тільки своє тіло, а ще, мабуть, більше закалили свій характер, бо тому що це набагато важливіше, ніж чисто досягнення якихось спортивних результатів.
На турнірі братів Кличків Бердичів представлятимуть Іван Кабанчук та Єгор Богдан.
Хочется поучаствовать в турнире в этом, показать достойный результат, сделать подарок городу, ну и всем бердичевлянам.
Думаю, мы достойно будем защищать права клуба «Кросс», так как нас тренируют лучшие тренера Украины. Ну и бокс не только боксировать, но и в жизни пригодится.
Поряд із вже зрілими спортсменами у клубі тренуються ще зовсім юні боксери. Та, не дивлячись на вік, плани у них досить серйозні.
Я занимаюсь видом спорта боксом. Это мне очень помогает. Я потом буду большим и буду мастером спорта.
Керівник кросу Олег Сікорський каже, що своєю успішною діяльністю клуб завдячує як постійним тренуванням, так і людям, які не байдужі до боксу.
Я хотел бы поблагодарить президента городской федерации бокса, которая сегодня хочет, чтобы действительно бокс был. И вот эти дети, которые сегодня малыши, это наше будущее, которое будет боксировать через 3, 4, 5 лет на турнире Кличка. Также я хотел бы поблагодарить завод «Прогресс», это директора торгового дома Зайцева Артема Станиславовича. Хотел поблагодарить финансового директора Петра Юрьевича и директора завода Михаила Павловича за то, что все-таки они сегодня держат клуб и они вкладывают немалые средства в развитие бокса города Бердичева.
Вихованці спортклубу отримали подарунки від міської боксерської федерації. Це у певній мірі сприятиме зростанню їхньої майстерності та допоможе піднятися на інший, ще вищий рівень.